Як дійти до тисячі трьохсот доларів з нуля за два місяці, опублікувавши всього лише одну книгу на ринок Франції? В цьому відео я покажу вам реальну статистику даної книги. Ми зайдемо в K D P аккаунт, подивимось, скільки було продано в попередньому місяці, скільки було продано в місяці перед тим. Також ми зайдемо в рекламний кабінет, подивимося, скільки було інвестовано в рекламу. Спойлер, інвестовано в рекламу було сильно менше, чим отримано доходу. Було інвестовано двісті п'ятдесят євро, отримано тисячу євро, якщо ми говоримо саме в форматі євро, тому що книга була опублікована на ринок Франції. Отже, ми перейшли в K D P аккаунт, вибрали дану книгу, вибрали попередній місяць, це в нас липень місяць, двадцять п'ятого. Бачимо, що книга приносить, принесла за липень сімсот дев'яносто дев'ять доларів, ну майже вісімсот доларів, без шести центів. І це в нас книга на Францію. Зараз подивимось, тобто вона на французькій мові, але вона продається в основному на Францію, але також додаткові продажі з Канади, тому що Канада у нас двомовна країна, там спілкуються як англійською, так і французькою, тому книжки на французькій мові також можуть добре продаватися і на ринок Франції. В даному випадку книга на ринок Канади книжка не рекламувалася, рекламувалася тільки на ринок Франції. Отже, статистика за по продажам за липень місяць у нас вісімсот доларів зароблено. Давайте подивимось, скільки ж потрачено на рекламу. Бачимо, що вибрано липень. Бачимо, що на рекламу було потрачено сто дев'яносто один, сто дев'яносто два євро було потрачено на рекламу. При цьому в нас зароблено, якщо в євро, шістсот сімдесят один євро. Тобто у нас співвідношення майже один до трьох з половиною. Тобто на кожен вкладений євро ми отримаємо майже три з половиною євро назад. Е, тепер давайте подивимося, скільки ж це в продажах, тобто скільки було зроблено продажів з реклами і скільки було всього продажів. Е, у нас було з реклами зроблено п'ятдесят чотири продажі. Е, п'ятдесят чотири продажі, а всього книга продалася в кількості сто дванадцять друкованих і вісім електронних, тобто сто двадцять книг було е, продано. Тобто в нас органічна частина, органічна частка продажів склала приблизно сімдесят відсотків. Тобто на п'ятдесят чотири продажі у нас сто двадцять, ну, можливо, шістдесят відсотків, не сімдесят, шістдесят відсотків. Отже, тепер давайте подивимося, скільки ж ця книга заробила за попередній місяць, за червень місяць, оскільки книга стартувала у нас е, десь в кінці травня. Е, книга заробила за червень місяць п'ятсот доларів, тобто е, в червні вона заробила менше.
І подивимося, скільки було потрачено на рекламу. Одразу давайте подивимося, скільки ж це було в євро. В євро це було чотириста три євро на Францію і тридцять сім канадських доларів на Канаду. Е, будемо рахувати чотириста три євро, оскільки реклама була саме на Францію. І дивимося тепер статистику по, е, по червню місяцю. Е, по червню місяцю ми бачимо статистику, що на рекламу потрачено всього п'ятдесят дев'ять євро. Тобто на шістдесят євро вкладених в рекламу ми отримали чотириста євро. Це дуже і дуже крутий результат, оскільки в нас співвідношення, напевно, десь один до семи. Десь один до семи. Трошки менше. Так, далі давайте подивимося, скільки ж було саме в продажах, в кількості проданих екземплярів. Також за, за червень місяць. Ми бачимо, що всього було продано сто чотирнадцять екземплярів. З них з реклами було продано всього-навсього тринадцять. Тобто, по факту, у нас майже співвідношення один до десяти. На кожну рекламну продажу нам, у нас приходиться дев'ять органічних продажів. Тепер давайте подивимося ще статистику по роялті за два місяці, і ви побачите, що в даному, в даній книзі тренд зростає, незважаючи на те, що зараз йде не сезон. Давайте включимо таке відображення, бар-чарт, і ми бачимо, що у нас продажі, продажі з червня місяця в порівнянні з липнем, тобто в червні були менші, в липні вони зростають. Звичайно, так, скажімо так, скачкоподібно, але вони все-таки зростають. Я надіюсь, вас надихнули такі результати всього лише з однієї книги. Насправді це не настільки важко, як ви можете думати. Ви побачили реальну статистику, скільки заробила книга, скільки було інвестовано в рекламу. Також, якщо ви хочете легко стартанути в книжковому бізнесі на Amazon, у нас для вас є хороша пропозиція. У нас є інтернет-магазин, в якому є готові книги, яку ви можете купити. Вони продаються в одному екземплярі в одні руки. Ви можете купити цей манускрипт, зробити до нього обкладинку і опублікувати на Amazon вже завтра. І також отримувати хороші продажі з цієї книги. Тому, кому сподобалось це відео, з вас лайк та підписка, а також чекаю на ваші коментарі та запитання.